Друзі, проведу коротеньку екскурсію по сайту Академії мільйонерів. І так, в нас є загальна головна сторінка. Тут в нас, ну, така загальна інформація, да, що в нас в цілому є, як комплекс побудований. Справа зверху в нас є меню, де є інформація про академію, знову-таки загальна, вона не роб-, ну, відносно робоча. Да? А далі в нас є проекти. І от якщо перші, мережа офісів, місця сили, гра, благодійний фонд, освітні тури – це наші з вами особисті майбутні проекти, над якими ми будемо саме фундаментально працювати, то проект Дубаду, LR Health and Beauty і Web чотири – це саме те, чим ви вже можете користуватись, те, що в нас є. Внизу тут буде посилання придбати цифрові активи, пройти школу агента або вже напряму зв'язатися зі мною. Коли ми кажемо про проект LR Health and Beauty, тут також у вас є можливість, ну, по-перше, що в Дубаду є можливість створення реферальних посилань, що в LR реферальні посилання. На головній сторінці в Академії мільйонерів, відповідно, показані мої реферальні посилання на ці проекти. Коли будуть ваші особисті сторінки, як експертів Академії мільйонерів, то там ми з вами зробимо ваші індивідуальні реферальні посилання, так, щоб ці проекти працювали на вас. А, і от в LR Health and Beauty є кнопочка «Завітати до магазину», і воно переадресує на вашу реферальну програму, і тут зареєструватись вашій команді або перейти до вашого магазину. Воно відкриває в окремому вікні. А, Далі проект Web чотири, він індивідуальний йде, і е, в, в описі, да, що це таке, про проект. А, ну і тут е, дізнатись деталі, це саме до консультанта, або до мене, е, або я вас потім переадресую на Алекса Заруцького. Далі, факультети. Там ми розказуємо, в чому суть, що ми на цих факультетах розповідаємо. Знову таки, це загальне, те, що має бути з посиланням доєднатись до Академії мільйонерів. І те, що ваше робоче, це, по-перше, експерти, де ми можемо вас розмістити з вашими контактами на ваші соціальні мережі і е, проектами, в яких ви, як учасники Академії мільйонерів, берете участь. І партнери. Партнери – це компанії, які з нами співпрацюють і, відповідно, тут вже в особисті. Якщо ви бажаєте а, проявитись, да, в полі Академії мільйонерів, так, щоб до вас а, звертались, то, відповідно, да, пишіть мені заявку. І в нас ще є внизу робоче меню, це саме сертифікати наші, які ви можете отримати в нашій гілці, в нашій спільноті, є більш конкретне, да, от, які сертифікати, відповідно, тут мої, а у вас, у кожного вони можуть бути ваш, вашими. Плюс, якщо у вас є пропозиції, які сертифікати ви особисто можете надавати спільно з Академією мільйонерів, то ми можемо з вами провести курс, записати те навчання і подати його або в безкоштовному, або в платному доступі, знову таки через систему Академії мільйонерів. Далі, наші конференції. Тут конференції ми, пам'ятаєте, вони йдуть в платному доступі і розподіл коштів спікерів він є. Спеціально тут розміщені конференції, то спочатку найстаріші, через те, що важливий отой послідовність коду. Спочатку код присутності, потім код уваги. З січня місяця ми з вами будемо розглядати наступні коди, які нас доведуть до нашої мети. Відповідно, а тут ми з вами вже будемо створювати нову участь, ну і це ваш актив. Знову-таки, хто е, купує навчання конференції, автоматично кожному спікеру йде розподіл, це ваш пасивний дохід. З робочих моментів на самому сайті це все. По-перше, це проекти, по-друге, це ваша сторінка, по-третє, це конференції, да, і, і проекти, в яких ми будемо розвивати і в яких ви вже можете брати участь. Тому користуйтесь сайтом, він буде живим, тобто події ми будемо додавати інформацію, новини. У нас є окрема вкладка «Події», да, ми можемо їх оголошувати, тому є час на подумати і увійти в двадцять шостий рік вже, ну, в такому більш професійному ключі. І, до речі, я зараз е, працюю над створенням імейлу е, безпосередньо Академії мільйонерів і наших учасників, е, бо професійна платформа і професійний імейл, він має свою суть, особливо в співпраці з компаніями. Тому це наш додатковий крок до співпраці з, з офіційними структурами. Беремо це собі на замітку, і якщо у вас виникне потреба мати свій офіційний сайт, відповідно, будь ласка, така можливість у нас вже от-от на підході.
Академія мільйонерів — це ми, свідомість, дія і сила мрії. Ми створюємо, ми ростем, разом будуємо світ новий. Академія мільйонерів — це ми, єдність, віра, шлях і цінність, перетворюємо ідеї в життя, і світ відповідає так.